двадцятого березня на сесії міської ради Переяславський міський голова хотів протягнути питання в чергове перетворення частини річки Альти на ставок. Навіщо він це робить? Навіщо він історичну річку Альта перетворює на ставок? Ну, по-перше, щоб уникнути кримінальної відповідальності за те, що він без погоджувальних дозволів від екологів самовільно втрутився в екосистему річки Альта і її розрив, і в невідомому напрямку вивіз, відповідно, родючий мул і берег розрив, і цю всю землю теж кудись вивіз. Друге. Якщо ця річка перетвориться на ставок, то можна продавати землю з виходом до річки багатим дяденькам. Відкривати там ресторанчики, кафешечки і так далі. А це, як ви розумієте, дуже багато грошей буде коштувати. І на цьому може мер солідно підзаробити. Звісно ж, не в бюджет громади. Проте, не все так просто. Депутати на міській раді відхилили і не включили це питання в порядок денний. Молодці депутати. Молодці депутати Переяславської міської ради, що не підтримали його у цьому питанні. Я вам скажу навіть більше. <clears throat> двадцятого березня була сесія Бориспільської районної ради. Там звітував прокурор Бориспільської районної прокуратури. Я йому задав питання, що ж там по річці Альта? Виявляється, був спільний виїзд на річку Альта прокуратури, представників її, слідчих національної поліції та екологів, де вони проводили відповідну роботу, за результатами якої зібрали необхідні матеріали і передали на експертизу, я так розумію, екологічну експертизу, з метою визначення суми завданих екології збитків. За результатами цих висновків, які вони чекають, будуть подальші слідчі дії. Зокрема, будуть визначатися, хто віддавав ці розпорядження, чия там техніка працювала, хто конкретно завдавав збитки річці Альта. Ви розумієте, що жодного документа у мера для того, щоб розпочинати там будь-які роботи, не було. Починаючи від спиляння дерев і закінчуючи видобуванням ґрунту з берега річки, розширення її, викопуванням мулу. Тобто мер Переяслава самовільно прокинувся і вирішив, давайте я розкопаю річку Альту, побудую там набережну, бо йому так хочеться. За моїми особистими підрахунками, приблизно десять мільйонів гривень було використано на ці е, так звані заходи з благоустрою.
Я нагадаю, що екологи теж окремо ще приїжджали і зобов'язали міського голову по всіх річках, які є на території громади, виготовити документи на визначення охоронної берегової лінії. Мер замість цього, щоб це зробити, бере і просто намагається сесію міської ради руками депутатів протягнути рішення про перетворення Альти на ставок. Те, що я запитував в прокурора, давайте подивимось.
Друге, в Переяславі міський голова попередні два роки незаконно розкопував річку Альту без будь-яких документів. Там було відкрите кримінальне провадження. Чи відомо це прокуратурі, які дії вона вчиняє?
Друге, по річці Альта. Так, у нас є кримінальне провадження. Ми виїжджали туди на огляди разом з працівниками правоохоронного органу, виїжджали туди разом з екологами, виїжджали туди разом з спеціалістами, чекаємо висновку експерта. Якщо він підтвердить, що були збитки завдані довкіллю, тоді будемо відповідним чином реагувати.